Я тут її трошки вже попроходив. Ну прям трошечки до всього та всю гру пройшов. Але почнемо ми. Ні, не з цього. Я навіть не знаю, як тут перший рівень пройти. Глава один. Історія. Дім, милий дім. А можливо і не милий. Перший level. Грати. Секундочку. Добре. А, да-да-да. Як, як рухати? А, ось це ми, ось це ми. Мені здається, ми трошки перевернули планету. Е, не дотягнулись. Тому що дуже жирні. Так, ага, тут і треба збирати якісь хінкальки. Я не зібрав одну хінкальку, як повернутись? Я не зібрав одну хі- хінкальку вже, капець. Я ж нажав пробіл. Блін, пропустив одну. Ага, да. Я, якщо чесно, про них. О, хінкалька. Е-е-е, давай назад, давай назад, я хінкальку не зібрав. Поки я не зберу хінкальку, то я звідси не піду. Та як цю хінкальку зібрати? Ну, забрати. А! Є, я зібрав всю хінкальку. Ще ось цю? Хе-хе. Бррр. Ммм. У. Водопад. Зато помились. О, навіть хінкальку зібрав. Так, містер Кроль. Ви кроль чи ні? Хінкалька. Е. Так, ну тут десь уже має бути фініш. А можливо і ні. А, ні, це фініш. Няф. І знак питання. Є. Дві зірки, тому що не зібрали п'ять хінкальок. Продовжити. Так, тепер level два. Грати. Зем... Землі вітряків, класно.
В смысле, ми хінкальку не зібрали? А ну-ка. О, зібрали. Все, тепер можна йти. Так, ага. Так, це хто? Це якийсь дебіл. Так тебе. Нас хінкальку хотіли відібрати. Так, туди. Хінкалька сюди. Сюди. Є, хінкалька. Бам-бам. Так, моя задача на сьогодні — це зібрати всіх персонажів. О. Сюди котимося. Трошки перевертаємо планету, але, в принципі, нічого. Так. Туда тебе. Еть. Так, знову ця. Ага, так, тут є якийсь живий кактус. І ще при цьому червоний, який відбирає в нас хінкальки. Я буду його називати живий кактус. Живий червоний кактус. На. Так, тут хінкалька. п'ять хінкальок, а треба шість десь. А потім там треба буде і сім, і вісім, і дев'ять, і десять, і триста мільярдів. Так, давай через ці спіннери проходимо. Ага, так, тут є якась крутилка. Ай! Хінкальку віддав. О, білка! Чому я червона панда, а не червоний єнот? Тому що народився. А, <laughs> я подумав, що це білка. Я і мій зір. Втікаємо! Фух. Так, там нічого немає. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Я все граю вже п'ять хвилин. Сюди. Ой, треснуло. Ну, хоча, знаючи воду, вагу, воду, блін, воду. Вагу котів, то воно мало провалитися ще з першого з цього. Особливо такого, от, ще учитуючи плюс вагу ось цього, блін, кота. Фініш! Що, три зірки буде, чи нуль? Три.
Секундочку. Тепер третій level, другий ми вже пройшли. Гай, зелений гай. Так, збираємо ось цих от. Так, тут бджілки якісь. Так, тут теж якісь бджоли. Друг, дресирований павук. Ай! Куди хінкальку відібрав? На тобі. Чого тут хінкальки постійно під цими? За цими, точніше. Збираємо жучків. Так, давай вверх. О. Є. А, у, кіт. Ай, ай. За хінкалю. Бджолки. А вони тут хоч щось в грі роблять. А... Ой, я випадково кнопку нажав. Так. Піднімаємося. Так, мені цікаво тільки одне. Хто в лісі такі сооруження збудував? Блін, я думав, тут хінкалька. Збираємо жучків. Бам. Є. Сюди. Нічого, така погода, пра? Так. Пробираємося, зберіть сто жучків. Виход. Фу. Зберіть сто жучків, виконано. Є. Так, ні, я до тієї хінкальки летіти не буду. Небезпечно. Є, фініш! Є. Правда, не дві зірки, але все одно. Так, це був третій level, значить, зараз граємо на четвертому левелі. Так. Щось погодка стала. Щось погодка якась. Так. Ой. Ай! Я його навіть не помітив. У мене хоча б хінкальок немає. Е. Е.
Дай. Як тебе? О! Сюди. Тут теж буде хінкалька. Ура! Тут теж є хінкалька. Так, давай, коти сюди. О. Да. Хто таке в лісі вообще збудував? Реально. Чого вони піднімаються? Це типу вітер такий сильний? Чи це хтось тут збудував якийсь возду... воздухометчик? Е! Куда хінкалю йду? О, хінкалька. Ще залишилось е, три хінкалі десь. Ну, чи чотири. Так, ні, вроде на цьому має бути тільки шість хінкальок треба. У нас тут сантехнічні неполадки. У мене запись того. Ну, коротше, обірвалася. І тому. І тому капець. Так. Ага, так, тут якийсь крокодил. Я крокодил, крокожу. І буду крокодить. Я, я без хінкальки нікуди не піду. Е. Мама, я застряг. Мама, витягуй. Я був би радий, якщо б тут була кнопка стрибка. А як вилізти?